Віталій Батарій Шахів грає проти Турка, рейтинг 2053. Ні-ні-ні-ні-ні. Ми захопимо центр і отримаємо перевагу тут. Тут я тебе не можу сюди посадити. На це 7 будеш не мучити. Туди можеш йти. Так, далі ми будемо атакувати короля. Типова староіндійська атака, де ми отримали простір. Пішачка на Е5. Це ми міняємось, і тепер у нас атака пункта Е3. Плани змінились. Наша тепер ідейка десь це поле отримати, або ці поля атакувати. Вати, вати, вати. Цього прожену, звісно, спочатку. Щоб він нам тут не заважав. Да й все. Ні, він починає туди грати. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 4, 8. Ти можеш сюди, звісно. Тоді я, можливо, вдарю і поставлю кудись коня свого. Чи що я, можливо, зроблю? Не знаю. Угу. Джін, джін. Джін. Ні, джін, джін, джін. Джін.
Не ясно. Спробую сюди піти. Спробую так ще зіграти. Куди ти тут прийшов? Туди. Ну, може, сюди краще коня поставити, чи сюди? Чи туди? Не знаю. Все міняєш. Ну, міняй. Ізолятор не залишився і слон на білому. Можливо, так, його розвину. У нього тут також слабкість. Так, окей. Хоч він не зовсім розуміє, що йому треба робити, да й добре. Ну, я не буду витрачати на це час, думати, що йому там треба.
Що він взагалі може? Ну, і кінь невдалий трошки. Хоча він просто захищає, тому, в принципі, мабуть, щось тут хоче замутити. Шах якийсь дать, там мінятися. А, на пішачка напав. А, ні-ні-ні. Навряд чи хороша позиція, ну що зробиш? Може, якось до цих пішечки на ферзовому фланзі причеплюсь. Не міняйся, то я покращу ферзя тут. До речі, в нього кінь вирізаний. Ха-ха-ха. Тепер не вирізаний. Ха-ха-ха.
Нічия. Втримав позицію. І то добре. 72 на 81. Так, ну десь я тут неправильно зіграв. Треба було все-таки йти на цей варіант. Ну так, не треба було йому дозволяти залишити цей центр. Ну, мені щось я не знаю. Ну, так зіграти, ну це не дуже тут. Якась рівна гра. А правильно було. Слон F6 зіграв. Угу. І в нас, типа, пішак залишився. Ферзем. Так, слоном не можна, тому що ми тут сідаємо, да, ферзем має брати. І що? І просто слон Е6. І в нас зайвий пішак два слони. Окей. Зрозуміло. Все зрозуміло. Я думаю, тут ще якісь шансики пошукаю. Нічого особливого не було. Білих краще, тому що центр тут у них якби закритий, в них ще більше пішаків в центрі. Коні хороші, а слон у мене не дуже. Ще не така велика перевага була, тут уже добре в нього щось було, ну добре. Хай сам дивиться, що він тут міг зробити. Ну, тут мені більш цікаво, що йому треба робити. На, коня йому треба було покращувати. Десь сюди, да, він іде. На F4, наприклад. І от поле Е6, отут король його блокував. Він якось тут шахував мені. Це не дуже добре. А тут якби кінь підтримує десь от атаки всякі. Проривчики. Ну тут, мабуть, не так швидко все було б, чи швидко. H4, добре. Так, якщо.
Кінь d3, добре, слон Е2. Кінь F4. Коротше. Нема сенсу, блін, тут все аналізувати. Втратив він свою можливість, але я йому відразу її віддав. Тут слон добре вирізав, я просто не хотів короля переправляти. Виявляється, був такий у нас хід. Або король Е7. Угу, тут ми просто все поміняли і окей. Добре, а F6. Ми, мабуть, цього пішачка просто від'їмо, да? Особливо нема нічого, да? Кінь просто не ходить. Якщо королем відійти, то ми просто з'їли. Да, треба було так стояти. І F6 був би технічний хід. Це зовсім не технічний, що я зробив. Це я просто прибрав цей зонт, парасольку від коня. І в нього став шанс. Цей прийом парасолька. Закриває слона. Так, тут у нього було все окей. Ну добре, тут він нічого не випускав. Ну він просто не знайшов, да, нічого. Походив, пошахував. Типу. Ну, мабуть, якийсь тут званг був би у чорних, і вони б мали б щось кудись уступку якусь дати. Угу. Ну, наприклад, добре. Слон Е2. Напали на два пішаки. Ми їх захистили. І що тут ще є? Кінь 8. Слон Б3. Можна, мабуть, безкінечно це все дивитись. Кінь С7 знову показує. Добре. Щось тут у нього було. Думати не хочу, що тут було.